Міське шляхоексплуатаційне підприємство замінює стару техніку на нову. Минулого року міськшеп провів тендер на купівлю автогрейдеру. Тоді його і придбали. Така машина підприємству вартувала один мільйон шістсот тисяч гривень.
На автогрейдері ми вже працюємо, він вже поставлений на облік, заплочений повністю, і ми вже працюємо, виконуємо роботи.
Також в місті провели тендер на купівлю екскаватора і вже минулої п'ятниці міськшеп його отримав. Наразі триває процедура його оплати та постановки на облік. Вартість цієї машини – один мільйон чотириста тисяч гривень.
Це завдяки міської ради, що звертає цього року на нас увагу, і в нас техніка застаріла вже. Значить, ми отримали екскаватор новий, значить, старий там вже не підлягає ремонту, він вже це вісімдесятих років був. <clears throat> Також нам потрібна ще піскорозкидальна техніка взимку, щоб то в цьому році ми, ми дві одиниці отримуємо, ще в слідуючому році дві одиниці. І так треба оновити, тому що у нас вісім одиниць техніки піскорозкидальної, треба її, звичайно, що оновити, тому що вона так само вісімдесятих років, дві машини дев'яносто дев'ятого року, три машини, так що будемо оновлювати потихеньку.
Також цього року вже був проведений тендер на два піскорозкидача ка де ем на базі МАЗа. Вартість кожного – один мільйон вісімсот тисяч гривень. Тут очікують отримати цю техніку вже до кінця вересня цього року. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.